Дівчина каже своєму хлопцеві. Любий, коли ми одружимося, я ділитиму з тобою всі твої тривоги та турботи.
Але, кохана, у мене немає жодних тривог та турбот.
Я ж говорю, коли ми одружимося.
Ідуть чоловік із дружиною повз аптеки. Дружина запитує.
Олег, а що означає чарка, яку обвила змія? Що, що? Це твоя мама чай п'є. Батюшка, а зраджувати чоловікові – це великий гріх.
Так.
А якщо з доброю людиною у місіонерській позі та з користю для сім'ї? Вмовила, зраджуй. Коханий, будь ласка, поясни якось синові м'якше, що його хом'ячок здох. Сину, іди сюди. Віджимайся. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Все, не можу більше.
Що, здох?
Так.
Ось і хом'як твій теж здох.
Іспити у школі стюардес. Інспектор запитує. Уявіть собі таку ситуацію. Літак падає в пустелі. Вижили тільки ви одна. Ви відразу знаходите поряд оазис, в якому вас зустрічають 50 зголоднілих по жіночим тілам бедуїнів. Англійка каже. Я накладу на себе руки. Американка після паузи. Я вип'ю віскі, щоб побільшало сміливості. Француженка дивиться здивовано на екзаменатора і каже. Ситуація мені зрозуміла, але я не можу зрозуміти, у чому, власне, проблема.